Рік по оголошенню початку очищення влади в Україні, а деяких чиновників з кабінету поганою мітлою не виметеш. Недолюстрованих посадовців найвищого рангу Мін'юст оприлюднив на сайті. І хоча у владі звітують про активні перевірки і очищення, по факту зовсім інша картина. Не сприймають люстрації майже всі органи влади.
Закон про очищення влади почав працювати в міністерстві першим етапом наприкінці октября, в конце октября месяца. И это была первая волна, касающаяся руководителей. 97 руководителей министерства были уволены, в том числе 8 генералов.
Це вище керівництво держави. І ми неодноразово по кожному із цих людей оголошували, що вони незаконно знаходяться на своїх посадах. Ми неодноразово звертались до органів державної влади, відповідальних за їхнє звільнення. На жаль, жодних дій не відбувається, і тому ми переходимо до більш серйозних кроків. Зокрема, ми подаємо позови до суду. Так, наприклад, відбулося із двома заступниками міністра внутрішніх справ, це Віталій Сакал і Василь Паскал. Ми дуже багато говорили про те, що вони незаконно перебувають на своїх посадах. І зараз ми чекаємо, коли відбудеться засідання суду.
Схожа ситуація із очищенням влади на місцях. Якщо до центральних керівників багато уваги, то в регіонах без зайвого галасу ставлять своїх. Згідно закону про очищення влади, перевірка починається згори, тому місцевих чиновників перевірять згідно з графіком.
По кожній людині ми будемо домагатися звільнення, внесення в реєстр люстрованих осіб і контролю за тим, щоб такі люди більше не наближалися до державної влади впродовж найближчих 10 років.
Аби ситуація не стояла на місці, громадський люстраційний комітет при Мін'юсті просить повідомляти про незаконних керівників, адже саме завдяки участі небайдужих українців багатьох чиновників таки звільнили. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».